Які зарядки для акумуляторів з аліекспрес краще не брати? тисяча шістсот п'ятдесят гривень, тисяча триста гривень, потужність триста ват, потужність чотириста ват. Червона зарядка має дуже гарну інформативну коробочку, як на подарунок, гарну інструкцію, розписано на всіх мовах, крім української. Тут все чітко описано: дванадцять вольт двадцять ампер, двадцять чотири вольта десять ампер. І, будь ласка, максимальна потужність триста ват, вбудований кулер, е, майже кілограм. Все чітко розписано, як користуватися, що означає кожен символ, які акумулятори заряджає, як воно в зимовий період, в літній період, режим десульфатації. Зелена зарядка — звичайний картон, інструкція незрозуміла абсолютно, що воно, до чого, які характеристики, які параметри. Абсолютно ніде нічого не написано. Якщо взяти лупу і подивитися, то на самій зарядці пише, що максимальна потужність чотириста ват і підтримує акумулятори дванадцять двадцять чотири вольта. А скільки ампер? Невідомо, будемо здогадуватись. У кожної зарядки є ручка, щоб зручно переносити. А тепер покажу вам якість матеріалів. Оцінюємо мережевий кабель червоної і зеленої. В червоної значно товстіший. А тепер покажу вам крокодильчики. Здається, ніби це якась мідь. Но насправді, дивіться, я надфілем от щойно пройшовся. Ніяка це не мідь, просто фарбоване звичайний метал. Далі, ось ця фігня буде постійно у вас спадати. Дивіться, як воно все організовано, просто затиснули, не паяне, нічого. І тим паче, ось ця пружинка, вона слабенька, така собі. А тепер показую, як відбувається все тут. Тут пружинка товстіша, не фарбували в колір міді, і то добре. А тепер показую, як зроблено все тут. Дивіться, пайка. Бачите, заходить кабель, обжали його і запаяли. Зверніть увагу, які коротенькі дротики ось тут, шістдесят сантиметрів, а тут сто тридцять сантиметрів. Накидаю клему і погнали. Запустився одразу кулер. двадцять п'ять градусів показує, напевно, зарядка, або в приміщенні, точно не знаю. тринадцять і два вольта, дев'ять і один ампер, стоїть авторежим. Визначило, що це батарея на дванадцять вольт. Так, це в нас авторежим. ей джі ем. Виставляємо, в принципі, нічого не змінилося. І можна поставити ремонт. Ремонт, напевно, це коли батарея в гівно вже сіла і ви намагаєтесь якось її оживити. Можемо поставити, що ей джі ем. І дивіться, все ніби працює, ніби заряджає. Чотири режими роботи. Перший, де написано кар, це режим десульфатації для кислотних стартерних акумуляторів. Другий ей джі ем або літій залізофосфат, мотоциклетні. І ремонт. Я не знаю, що за ремонт, можливо, коли батарея дійсно таки вже в гівно сіла. Пробуємо, що це таке і як воно працює. Розпізнало, що це дванадцять вольт.
Далі показано, що батарея розряджена до п'ятдесяти відсотків. Так, режим ей джі ем стоїть, все як має бути. двадцять два градуса – це стан зарядного пристрою, і чомусь воно заряджає два і п'ять ампера, тринадцять і сім вольт. Чому так? Якщо ця одразу заряджає дев'ять ампер, а ця чомусь дає два з половиною ампера. Це ж дуже довго. Поміняв їх місцями. Ця тепер заряджає цей акумулятор два і п'ять ампера, а ця заряджає цей акумулятор чотири і три ампера. шістдесят один відсоток показує. Тут показує, що акумулятор ніби повністю розряджений. двадцять чотири вольта. Може, щось зміниться? Дивимося. Розпізнало, що це двадцять чотири вольта. І зарядочка пішла. Також показує, що акумулятор розряджений. двадцять шість і шість вольта. І струм у нас два і п'ять ампера. Бляха, ну це якийсь дурдом. Цих два акумулятора можна заряджати три дні. Пройшло десять хвилин. Нічого не змінилося. два і п'ять ампера як було, так і є. двадцять шість і дев'ять вольта. Дешевенька зарядочка має лупити, напевно, всі двадцять ампер. Щось вона так аж гуде страшно. А ні, дивіться, п'ять, п'ять і два ампера. двадцять чотири вольта показує, акумулятор розряджений наполовину, п'ять ампер. Можливо, розженеться ще. двадцять вісім і чотири вольта. Я так розумію, що дві зарядки лайно повне. Зелені як дав двадцять чотири вольта, всередині щось почало шкварчати і так і шкварчить. Хоча заряджає чотири і п'ять ампера і батареї вже, дивіться, шістдесят відсотків. Щось там ніби заряджає, нагрілося тридцять чотири градуси. Зараз має видавати двадцять ампер. Ну хоча б десять. Вона видає два з половиною ампера. Я вже поставив струмові кліщі. Дивіться, два і п'ять ампера. <laughs> Акумулятор повністю розряджений. дев'ять ампер. Тут що в нас? дев'ять ампер. Бляха, так чому ця видає дев'ять ампер, а ось ця хрінь не видає навіть десять? Я ще вирішив перевірити, скільки споживає червона зарядка. сорок шість ватт. Зелена при дев'яти амперах споживає сто двадцять ватт. Приніс ось такий ще старий акумулятор, який не повністю заряджений, дванадцять і чотири вольта на ньому було. Поставив режим десульфатації і тепер дивимося, що в нас по амперах. Бачите, йде імпульсами від двох і до семи ампер. Тобто ніби працює. Якщо поставити режим реанімації мертвого акумулятора кислотного, то дивіться, що відбувається. Зарядка йде імпульсами до шістнадцяти ампер. Зелена зарядка, поставив авторежим на кислотний акумулятор. І дивіться, лупить йому дев'ять ампер. От скажіть, навіщо цьому акумулятору лупити дев'ять ампер? Якщо можна поставити, наприклад, два ампера, ну тут ж немає крутілочки, і це єдина біда ось цих бляха зарядок. А якщо поставити ремонт, Абсолютно байдуже. Абсолютно байдуже. Навіть, дивіться, перейдемо в стандартний режим, беремо, скидаємо на нуль і показую, що там у нас. Показує, що вісім ампер лупить. Там у нас вісім і вісім, тут вісім і п'ять. Ну, орієнтовно правильно показує. Навіщо сюди вісім ампер? Перевіряю, чи є захист від дурного. Все ж таки захист є. Що нам скаже зелена? Йо-моє, іскри такі. Іскри такі пішли, що... І що, все? Згоріла? Бляха, якщо згоріла, то Петровичу тисячу вподобайочок, а ну? А ні, працює! Працює хоч би що. Червона зарядка зсередини. Позаду масивний алюмінієвий радіатор. Тут також два алюмінієвих радіатора. Зелена. Ось така плата. Два радіатора алюмінієвих, кулер, все як має бути. Що я вияснив? Треба брати щось дорожче. Для моїх потреб цих дві зарядки повна фігня. Цією добре заряджати акумулятори ей джі ем, тому що вона дає дев'ять ампер. А цією добре заряджати ось такі кислотні акумулятори, тому що вона дає імпульс, правильно відновлює і так далі. Ця ніхрена не дає ніяких імпульсів, абсолютно байдуже. Но вона лупить дев'ять ампер і швидко заряджає акумулятори. Ця для ей джі ем не підходить, тому що вона максимум дає два і п'ять ампера, я вже навіть подивився в інших людей. Коротше, Петрович вам розказав, показав. Не знаю, кому треба, забирайте одну і другу, я собі куплю якусь дорожчу, де буде крутілочка, і я собі виставлю, скільки мені треба.